І помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всякі скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск у лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерті ізбавляющого ісцели рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Василя, Любов, Катерину, е, е, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, М- Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, е, Тараса, Галину, Петра, Василя, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Романа, Богдана, Ярослава, отця Стефана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, е, Дмитрія, е, Ольгу, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Ігоря, Вікторію, Анну, Ольгу, Василя, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Оксану, Христину, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Ореста, Романа, Володимира, Андрія, Тадея, Ірину, Ольгу, Ніну, Ірину, Матфія, Петра, Оксану, Анастасію, Стефанію, Василя, Софію, Юрія, Юлію, Володимира, воїна Георгія, воїна Вікторію, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Анатолія, Тетяну, Тетяну, Івана, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Остапа, Світлану, Богдана, Надію, Івана, Анну, Зиновія, Миколая, Богдана, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, отця Стефана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, воїна Андрія, Ірину, Лева, Данила, Наталію, Олену, Нестора, Єву, Романа, Віру, Григорія, Оксану, Сергія, Надію, Ірину, Віктора, Оксану, Маркіяна, Софію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, воїна Володимира, е, е, отця Степана, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любу, Любо, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксана, Олега, Віто, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Романа, Любо, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Андрія, Оксану, Ореста, Назарія, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Віталія, Тетяну, Наталію, отця Степана, Тетяну, Андрія, Оксану, отця Степана, Дарію, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Тараса, Ірину, Лесю, Віру, Юрія, Ірину, Євгенію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, і рабів Божих Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Володимира, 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 Олександра, Богдану, Федота, Олексія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Оксану, Тетяну, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Сильвестра, Юлію, Наталію, Ростислава, Аліну, Святослава, Еммануїла, Йосифа, Марію, Любомира, Галину, Ростислава, Святослава і рабів Божих Ларису, Надію, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Єлизавету, Софію, і рабів Божих Василя, Наталію, Ірину, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, і рабів Божих, і Володимира Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Ігоря, Оксану, Лілію, і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Окс... Олесю, Владислава, Андрія, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, і рабів Божих Протрея, Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодів Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребрників, Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона і Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна і всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь.
Сія або на десят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Іоанном, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.